Що би ви зробили, якби прокинулися завтра, а на календарі був дві тисячі п'ятий рік? Видихнув би з величезним полегшенням і почав усе робити інакше. Одразу запускаю Halo два на Xbox Live. Якщо б це був дві тисячі п'ятий, я б точно оцінив, наскільки спокійними були ті часи. Жодних постійних сповіщень, лише насолода маленькими речами на кшталт записаних сі ді-дисків та інтернет-месенджерів. Якщо припустити, що я повернувся до свого тодішнього віку, я б змінив усе. Будував би справжні дружні стосунки, розвивав би таланти, як от спів чи спорт. Просто створив би кращу версію себе. Готуюся купити купу біткоїнів. Редаговано. Прокидаюсь. Купа сповіщень. Редитори вже якось знаходять спосіб сказати «насправді», навіть про неможливі гіпотетичні ситуації. Не змінюйтеся, хлопці. Я знаю, що біткоін з'явився в дві тисячі дев'ятому, а не в дві тисячі п'ятому, і що його можна було майнити. Але навіть п'ятдесят фунтів, витрачені на біткоїни, обійшлися б дешевше за будь-який комп'ютер, здатний їх майнити. А ще шортити ринок нерухомості було б ще дорожче. Власне, дивно, що ви навіть не згадали Google, який купив YouTube у дві тисячі шостому, якраз перед стрімким зростанням їхніх акцій. На той момент мені було двадцять двадцять один рік.